Особливо після якихось тривалих перерв і очікувань хочеться насолодитися своїми коханими сповна. Аудіоаранжування робив хлопець, який працює з такими крупними лейбловими компаніями інших країн світу, там в Америці, в Європі. І от він почув цю пісню і прям так загорівся. Я сподіваюся, ви почуєте зараз її і зрозумієте, що це трошечки не зовсім те, що ми звикли чути в українській пісні. Ну що, перейдемо, менше слів, напевно, більше справ, так? Можна включити відео?
Коли ти обіймаєш, здається, виростає небо. І я відчуваю себе маленькою беззахисною квіткою. Коли я стаю квіткою, безпорадною квіткою, і заплющую очі і лечу вище неба блакитного, не боюся ні вітру, я ні бездумного світу, не боюсь. Коли ти обіймаєш, здається, я до тебе приростаю. Я нап'юсь вина, як закінчиться війна, як закінчиться війна, я нап'юсь тобою, я живу тобою так, як закінчиться війна, як закінчиться війна.